Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас початок нового робочого тижня і прийшов час зробити прогноз на цей тиждень для львів, овнів та стрільців. І так, вас, як завжди, буду просити бути активними, залишати лайки та підписки для збереження балансу, пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу і давайте подивимося, що на цьому тижні так чекає саме львів, овнів та стрільців, так, які будуть події, які будуть енергії у роботі, відносинах. І так, давайте першу подивимось роботу, так, що вас чекає в вашому фінансовому становищі, так. Дивіться, на цьому тижні вас чекають якісь зміни, йде якесь очищення. Це говорить про те, що вам необхідно буде закрити якусь ситуацію, яка пов'язана з допомогою. Чи, можливо, ваша допомога комусь потрібна, чи, можливо, хтось вам буде її надавати, тобто вам треба цю ситуацію вирішити, закрити, звернути увагу на емоційний стан. Зараз все, що відбувається, воно закономірно і воно не повинно вас лякати. Мені іде якийсь обман, якась ілюзія та нещирість, яка може бути пов'язана на цьому тижні саме з якимись відносинами у сфері фінансів. Цей тиждень покаже, хто є хто, і будуть якісь великі зміни, от, які пов'язані саме з ресурсами, можуть навіть виникати якісь конфлікти. Ось, і мені іде чоловік, який може бути поруч, який може каламутити воду. Не знаю, хто це у вашій роботі, з ким ви там спілкуєтеся, але зверніть, будь ласка, увагу саме на цей факт. Далі, давайте подивимося, що чекає вас в особистому житті у відносинах. Так, овни, льви та стрільці. Що чекає вас у відносинах? Який цей тиждень буде? І так, цей тиждень – тиждень якихось змін. От, але більше акцент буде ставитися на якісь ресурсні матеріальні речі, тому що будуть якісь затримки по фінансам, мені іде якесь руйнування планів, тому відносини будуть якось трішечки позаду. Іде мені якийсь флірт, можливий, якісь такі збори, знаєте, можливо, якесь святкування. Ось, тобто самі відносини будуть такі розмірені, якихось активностей там не буде, глибини якоїсь також я не бачу. Єдине, що можете повертатись у якісь минулі етапи життя, щось згадувати, якось дуже емоційно згадувати ті етапи життя. Але акцент на цьому тижні буде стояти все-таки на фінансах, роботі, якомусь просуванні та розвитку. Всім привіт-привіт! Ми з вами продовжуємо наш таропрогноз на цей робочий тиждень. Зараз ми подивимося, що цей тиждень принесе тільцям, дівам та козирогам.
Що він принесе саме в робочих моментах, так, в роботі та фінансах та відносинах. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, тільці, діви, козироги, що чекає вас в роботі та робочих моментах на цьому тижні, так? Дивіться, на цьому тижні вам треба бути дуже уважними, дуже обережними. В робочих моментах треба дочитуватися до того, що написано мілкими літерами, бути уважними до інформації, бути чесними з собою та оточенням своїм обов'язково, тільки це допоможе вам вберегти рівновагу. На цьому тижні вас чекатиме якийсь вибір. І вибір буде дуже якесь рішення, якийсь дуже важливий вибір. Мені йде ілюзія або обман, або самообман. Тобто тут треба дивитися конкретно по ситуації, але все ж таки будьте дуже уважні, тому що вам необхідно буде усвідомити, що тільки ваша власна відповідальність принесе вам ті чи інші плоди, от, які будуть пов'язані з вашою роботою. Зверніть увагу на емоційний стан свій, на емоції та бажання. Ось, цей тиждень може показати вам, знаєте, щирість оточення вашого, от, і від нього будуть залежати ваші прибутки. Мені йде затримка у фінансах, у якихось прибутках і в розвитку справ. Тому, будь ласка, зверніть увагу на те, що вам намагаються пропонувати, у що вас намагатимуться втягнути. Давайте подивимося, що вас чекає у відносинах та в особистому житті, так? Який цей тиждень видасться для вас. І так, що буде у відносинах та особистому житті? І так, у відносинах мені йдуть також якісь, знаєте, такі неочікувані розчарування. От, іде мені також якась недосказаність. Ось, ситуація, знаєте, може бути дуже така затягнена, тобто якихось різких таких скачків не буде, але все ж таки іде мені також якась ілюзійність. Мені іде чомусь чоловік, який може бути маніпулятором у відносинах або у спілкуванні. Зверніть, будь ласка, на це увагу. От, і чоловік може пропонувати якісь можливості, якісь робити такі пропозиції, але вони не зовсім стосуються глибоких почуттів. Мені іде у відносинах на цьому тижні якесь розчарування, якесь несприйняття емоційних ситуацій. Тому, будь ласка, зверніть увагу на свій внутрішній стан на цьому тижні. Вітаю! Ми продовжуємо таропрогноз на цей робочий тиждень. Зараз подивимося, що цей тиждень принесе саме близнюкам, терезам та водоліям. Який цей тиждень буде для вас в роботі та відносинах? Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, терези та водолії. Давайте подивимося, які будуть на цьому тижні Ситуації, пов'язані з роботою, фінансами, вашим розвитком, так? Що вас взагалі чекає? Перша карта мені іде карта занурення в знання, занурення у вивчення якоїсь інформації. Ось, тому що цей тиждень для вас буде дуже такою точкою критичною. На цьому тижні у робочих моментах вас чекає велика трансформація, це руйнування старого. Знаєте, коли можуть відбутися великі різкі зміни, зміна роботи, відкриття якоїсь інформації, яка може зруйнувати все. І не буде бажання взагалі нічого робити. Знаєте, як наче все, що було, воно просто зруйнувалося вщент. А на цьому тижні треба відпустити цю ситуацію, тому що надалі вас чекають зміни. Все старе повинно залишитись в минулому. У вас тут іде закриття минулих ситуацій. Так, неприємно, так, іде розчарування, так, іде дуже важко це все зробити, але необхідно піти вже з того, що віджило своє, уперед і бути готовим до нових звершень, до конкуренції та тримання балансу. Надалі ви будете дивитись уперед з надією на краще, але цей тиждень буде досить напружений для вас. Давайте подивимося, що вас чекатиме в особистому житті у відносинах зі своїми половинками. Якщо хто не має пари, то це може стосуватися взагалі вашого оточення, так, та спілкування з друзями та близькими людьми. І так, що у відносинах? У відносинах також тут іде таке плиття по течії, яке буде переростати в конфліктність, в дратування, можуть підніматися якісь страхи. Ось, страхи, які стосуються вашого внутрішнього оцього, знаєте, розвитку, стану. І це дуже сильно буде впливати на якість спілкування з близькими. Мені іде якийсь флірт, іде якесь бажання спілкуватись, розвиватись, але це, знаєте, такі як спалахи. Спалахи, які швидко виникли, швидко згасли і все. Більше цей тиждень буде схожий на якесь таке затримку якогось розвитку у відносинах, так? Через оцей внутрішній конфліктний стан, через те, що ви будете дуже схвильовані своїми іншими змінами в житті. Вітаю! Ми продовжуємо таропрогноз на цей робочий тиждень. Зараз подивимося, що цей тиждень принесе саме близнюкам, терезам та водоліям. Який цей тиждень буде для вас в роботі та відносинах? Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, терези та водолії. Давайте подивимося, які будуть на цьому тижні ситуації, пов'язані з роботою, фінансами, вашим розвитком, так? Що вас взагалі чекає? Перша карта мені іде карта занурення в знання, занурення у вивчення якоїсь інформації. Ось, Тому що цей тиждень для вас буде дуже такою точкою критичною. На цьому тижні у робочих моментах вас чекає велика трансформація, це руйнування старого. Знаєте, коли можуть відбутися великі різкі зміни, зміна роботи, відкриття якоїсь інформації, яка може зруйнувати все. І не буде бажання взагалі нічого робити. Знаєте, як наче все, що було, воно просто зруйнувалося вщент. А на цьому тижні треба відпустити цю ситуацію, тому що надалі вас чекають зміни. Все старе повинно залишитись в минулому. У вас тут іде закриття минулих ситуацій. Так, неприємно, так іде розчарування, так іде дуже важко це все зробити, але необхідно піти вже з того, що віджило своє, уперед і бути готовим до нових звершень, до конкуренції та тримання балансу. Надалі ви будете дивитись уперед з надією на краще, але цей тиждень буде досить напружений для вас. Давайте подивимося, що вас чекатиме в особистому житті у відносинах зі своїми половинками. Якщо хто не має пари, то це може стосуватися взагалі вашого оточення, так, та спілкування з друзями та близькими людьми. І так, що у відносинах? У відносинах також тут іде таке плиття по течії, яке буде переростати в конфліктність, в дратування, можуть підніматися якісь страхи. Ось, страхи, які стосуються вашого внутрішнього оцього, знаєте, розвитку, стану. І це дуже сильно буде впливати на якість спілкування з близькими. Мені іде якийсь флірт, іде якесь бажання спілкуватись, розвиватись, але це, знаєте, такі як спалахи. Спалахи, які швидко виникли, швидко згасли і все. Більше цей тиждень буде схожий на якесь таке затримку якогось розвитку у відносинах, так? Через оцей внутрішній конфліктний стан, через те, що ви будете дуже схвильовані своїми іншими змінами в житті. Всім привіт-привіт! Сьогодні завершують наш таропрогноз саме водні знаки, це раки, скорпіони та риби. Зараз ми подивимося, яким цей тиждень буде для вас, що він вам принесе у роботі, у фінансах, так, у ваших відносинах. Вас буду просити, як завжди, бути активними, залишати лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях «приймаю» для активації прогнозу, так? І давайте ж з вами подивимося, що вам принесе цей тиждень, так, по роботі, по розвитку фінансовому, так, плані. І так, робота для водних знаків.
У мене йде очікування якихось нових перспектив, нових доходів, нових можливостей, як наче перед вами відкриваються якісь шляхи. Дуже багато емоційності можуть викликати, тому що ці нові шляхи прийдуть до вас саме через трансформаційні речі. Це порушення якоїсь стабільності, це якийсь обвал того, чого було вже так більш стабільно, знаєте, коли щось руйнується, коли відкриваються очі на щось, коли можуть настати якісь зміни в роботі, кардинальні зміни, і ви можете згадувати, знаєте, якісь минулі етапи життя, і воно може вас трошечки емоційно зачіпляти. Перед вами будуть стояти якісь нові пропозиції, нові перспективи. Ви не дуже хочете туди йти і якось пручаєтесь, закриваєте себе, але треба бути чесним з собою, уважно відслідковувати всю інформацію, вивчати ту інформацію, яку вам пропонують і яку вам будуть говорити, тому що є ризик якогось обману та ілюзії. Дивіться, після такої трансформації вам треба бути готовими до якоїсь такої боротьби, ось, бути сильними, накопичити всі свої максимально ресурси, тому що надалі йде розвиток. Але цей тиждень будьте дуже обережні, щоб не піти в якусь власну ілюзію або щоб вас туди ніхто не затягнув. Ось, давайте подивимося, що чекатиме водні знаки, раки, скорпіони та риби саме у відносинах. Так, який цей тиждень буде для вас по відносинах, так, спілкуванню. І так, що у відносинах? У відносинах сподівання йде на краще, але якісь власні ілюзії, закритість. Не хочете ви відкриватися і бути щирим зі своїми партнерами. Іде якась, знаєте, якась така небажання рухатись, небажання, знаєте, дарувати своє якесь тепло, іде якась підвищена агресивність, іде якась така, знаєте, бажання десь когось обіграти, підставити. У мене йде тут зараз дуже така насичена, тут бажання бути переможцем, тріумфатором. Це не про кохання. Якийсь флірт.